Дві версії та жодного підозрюваного. Німецька поліція розслідує вбивство українки Валерії Гудзенко. Тіло дев'ятирічної дівчинки, яка зникла більше тижня тому, знайшли у лісі неподалік дому, де вона мешкала. Тож які версії, що відомо про злочин, Тетяна Логунова зібрала весь фактаж.
Німецьке містечко Дьобельн у скорботі. Поліція Саксонії підтвердила: Валерії Гудзенко, яку шукали більше тижня, немає серед живих. Тіло дівчинки знайшли у лісі в чотирьох кілометрах від дому.
Am gestrigen Tag äh, gab es reichlich äh, Streifenwagen beziehungsweise
За нашими даними, Валерія стала жертвою злочину.
Wir haben im Moment aufgrund der Auffindesituation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion keiner Hinweis,
Огляд тіла та розтин не виявили ознак того, що дівчинка пережила сексуальне насильство.
Як саме загинула дитина, поліція поки не повідомляє. Слідство розглядає дві версії – зумисне вбивство та вбивство з необережності. Підозрюваних у скоєнні злочину поки немає.
insbesondere äh, auf den sozialen Nahbereich der Familie.
Наразі слідство фокусується на колі друзів та знайомих родини.
Валерія Гудзенко зникла третього червня о сьомій ранку. Вона вийшла з дому до школи. На навчання дитина їздила автобусом, утім до зупинки не дійшла. Вчителі, які за німецькими правилами повинні були негайно зв'язатися з мамою, запитати, чому дівчинка відсутня на уроках, цього не зробили. Тож шукати Валерію поліція почала лише увечері, коли мати не дочекалася доньку додому. Операція тривала більше тижня. Шукати дівчинку правоохоронцям допомагали приватні детективи та волонтери. Щодо школи, де вчилася Валерія, проводиться дисциплінарне розслідування. Є питання і до поліції. З'ясувалося, що у перші дні пошукової операції місцева жителька повідомила, вона чула крики про допомогу. Живе ця жінка біля ділянки лісу, де згодом і знайшли тіло Валерії. Утім, поліція проігнорувала її звернення. У Дьобельні Валерія жила з мамою та маленькою сестрою. До Німеччини вони приїхали восени дві тисячі двадцять другого року із Дніпропетровської області. Батько дівчинки залишився в Україні, він служить у лавах Збройних сил. Кілька днів тому Роман Гудзенко опублікував відео у соцмережах. Він звернувся до ймовірних викрадачів з проханням повернути дівчинку додому. За даними німецьких ЗМІ, батьку Валерії після зникнення дівчинки надали відпустку. Він готував документи для приїзду в Німеччину. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.